Доброго вечора! З вами адвокат Ірина Пашкевич та телепередача «Швидка юридична допомога» з Іриною Пашкевич. А тема сьогоднішнього ефіру – це акт обстеження сімейного стану. Отож, хочу детально розповісти про акт обстеження сімейного стану, який передбачений інструкцією про організацію виконання положення про проходження громадянами України військової служби у Збройних силах України зі змінами, які набули чинності лише у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року. Інакшими словами, це стосується діючих військовослужбовців, які мають законні правові підстави для звільнення з військової служби. Водночас не можуть це зробити через вимогу військової частини пред'явити, з-поміж усього іншого, акт обстеження сімейного стану, зі складанням якого виникає ряд проблем. Отож, до недавніх пір не існувало жодного нормативно-правового акту, який би регулював перелік документів, які необхідно подати разом із рапортом на звільнення з військової служби, що само собою створювало ряд проблем. Разом з тим, інструкцією, що набула чинності зовсім недавно, визначено, що для звільнення з військової служби, зокрема з двох передбачених підстав, необхідний акт обстеження сімейного стану військовослужбовця із зазначенням інформації про наявність або відсутність інших осіб, які здійснюють або можуть здійснювати догляд, затверджений керівником Т Ц К та С П. В даному випадку мова йде про такі підстави для звільнення, як це необхідності здійснювати постійний догляд за одним з своїх батьків чи батьків дружини чоловіка, який є особою з інвалідністю першої чи другої групи, за умови відсутності інших членів сім'ї першого чи другого ступеня споріднення такої особи, або якщо інші члени сім'ї першого чи другого ступеня споріднення самі потребують постійного догляду за висновком медико-соціальної експертної комісії чи лікарської консультативної комісії закладу охорони здоров'я, а також необхідності здійснювати постійний догляд за членом сім'ї другого ступеня споріднення, який також є особою з інвалідністю першої або другої групи, за умови відсутності інших членів сім'ї першого або другого ступеня споріднення такої особи, або якщо інші члени сім'ї першого та другого ступеня споріднення самі потребують постійного догляду за висновком медико-соціальної експертної комісії чи лікарсько-консультативної комісії закладу охорони здоров'я. При цьому звертаю вашу увагу на те, що вимога надати такий акт для звільнення з військової служби з інших підстав є вочевидь неправомірною. Водночас основна проблема полягає в тому, що Міністерство оборони України, визначаючи необхідним наявність такого акту у двох перелічених підставах для звільнення, Водночас не передбачило процедури видачі такого акту і, головне, не поклало на Т Ц К та С П обов'язки видавати такий акт. А відтак на практиці на сьогодні ситуація наступна. Певна кількість військових частин взагалі не знають про існування наказу Міністерства оборони номер чотириста дев'яносто п'ять і вимагають ті ж документи, що й раніше, тобто без акту. Інші ж вимагають акт. Більшість Т Ц К та С П відмовляють у видачі такого акту, оскільки це не передбачено відповідною процедурою для його видачі. Деякі Т Ц К та С П видають такий акт при цьому або за підписом голови Т Ц К та С П, затверджуючи його, який попередньо складений комісією при місцевій раді або органі соціального захисту населення. Деякі Т Ц К та С П відповідають, що для складання такого акту потрібно звернення від військової частини, де служить безпосередньо військовослужбовець, що на практиці ініціювати досить складно, а інколи, на жаль, і неможливо. Тому, на мою думку, є такі варіанти отримання вказаного акту. Це отримати акт в місцевій раді чи органі соціального захисту населення і в подальшому звернутися до відповідного Т Ц К та С П з проханням затвердити такий акт. Або ж звернутися до командира військової частини з рапортом, звісно ж, у письмовому вигляді, з проханням направити звернення до відповідного Т Ц К та С П щодо складання акту обстеження сімейного стану. Окремо звертаю увагу на той факт, що вимога щодо надання такого акту розповсюджується виключно на військовослужбовців З С У. В інших формуваннях вимагати такий акт не мають права. Звертаю вашу увагу на те, що актуальність інформації дійсна на момент виходу телепередачі. Сподіваюся, що ми сьогодні були вам корисні. З вами була адвокат Ірина Пашкевич та телепередача «Швидка юридична допомога» з Іриною Пашкевич. У разі, якщо вам необхідна додаткова інформація на вказану тематику, звертайтеся, будь ласка, за номером телефону плюс тридцять вісім нуль шістдесят вісім чотириста двадцять один сімдесят вісім дев'яносто один.